Дорогесенькі мої жіночки, хто одинокий, дорогесенькі хлопці, чоловіки, хто теж одинокий, хто тоскує за своїми коханими, за своїми любимими, для вдов, хто похоронили своїх милих, найдорожчих, найкоханіших. Це дам вам зараз такий заговір від самотності, від вашої тоски, від суму, від плачу. Також в мене є свічечки, котик-дрімотик. Ви помните, тут десять трав з лавандою, ви їх запалюєте, десять секунд думаєте про своє і заспокоюєтесь. Це заспокійлива свічечка, їх три залишилося. Слідуючі свічечки будуть аж через тридцять днів, бо вони п'ятнадцять днів воск із травами зараз ароматизується. Так, я хочу вам зараз дати такий заговор сильний, щоб ви успокоїлися, щоб ви не плакали. Тому що у вас буде ще щастя. Буде, вірте це, і я знаю, багато хто мені напише під цим відео своє ім'я, хто одинокий. Я кожному відповім і кожному скажу, коли його щастя буде і коли буде його пара. І це буде, дівчата, хлопці, це ж до вас теж чоловіки касається, хто похоронив своїх жінок. Це для самотніх людей. Ті, хто горює, ті, хто тоскує, ті, хто плаче. Берете, сидень, сідаєте, тихесенько заспокоїтеся, включаєте моє відео і тихесенько слухаєте. Якщо у вас є свічечка, можна церковну. Люба свічечка підійде, в кого яка є, в кого нема свічечки, лампадку запаліть. Візьміть з олії, каганець зробіть, як знаю, мене діти учив, каганець, ви знаєте, блюдечко, олійка, ватка, фітільок і запалюйте. І слухайте мій заговор. Не будете більше сумувати, не будете більше тускувати, не будуть ваші сльозки більше текти і горювати, а глазки не будуть темніть від горя, від тоски, від скорботи. Подивіться у віконечко, сонечко буде світити, навіть якщо дощик іде, хай вам він вам буде на радість. ОБОВЯЗКОВО у вас буде ще доля, ОБОВЯЗКОВО, не переживайте. Я кожному відповім, кожному. Хто остався одинокий, я подивлюся, я не полінюся для вас, я подивлюся одне питання по картам і відповім під цим відео, коли ви будете в парі. Не тоскуйте. І так, сідайте, успокаюйте, минуточку заспокоїлись, свічечку запалили і слухайте мої слова. Це заговор діда Властелена.
Не плач, не горюй, утрення зорька про вечірню, туман про сонце не горює, дощ про засухи не горіє, не тоскує, світ по ночі не тоскує. Так і називайте, дорогесенькі, своє ім'я, якщо дівчата, дівчата, жіночки, вдовушки, мужчини, вдівці, так само, одинокі. Так і раб, називайте ім'я. Не тоскує, не горює, сльоз не проливає, не більше не страдає. Так Ядвіга сказала і вузликом на добро зав'язала. Пишіть відео під цим відео, тільки, дорогесенькі, хто підписник. Обов'язково перше слово пишіть, де ви підписник? Ютуб, Ютуб, пишіть Ютуб і ваше питання. Я всім, всім, я кожному відповім. Я дуже поважаю людей. Запомніть це. Да, в мене, може, є якийсь такий дуже характер, такий, що отак, знаєте, як в кулаки, що я так буваю жорстка. Але я завжди дуже поважаю людей. Мене дід так учив. Говорив: Ядвіга, ніколи в житті не відмовляй людям, ніколи. Це вже якщо щось геть не можна зробити, ну я такого не, не, ще не зустрічала в своїй практиці, що не можна зробити. Завжди, каже, не відмовляй людям, завжди помагай, чи бідна, чи багата людина, чи хвора, чи здорова, чи люба, люба, завжди треба допомагати. Я через те до вас прислухаюся. Я завжди, навіть коли я сильно заморена, я постараюсь вам відповісти на ваше запитання, на ваш коментар, на ваші повідомлення. Хоча ж їх, дорогесенькі, дуже-дуже багато повідомлень. В мене ж Viber, WhatsApp, Telegram, Instagram і ще й тут два аккаунта. І через те, дорогесенькі, можу не вовремя відповім. Ну, ви, якщо що, нагадайте про себе, напишіть ім'я крупними літерами, і я відкрию ваше повідомлення і обов'язково відповім. Не все вирішують гроші, я без грошей все подивлюся.